Як смерть Меттью Перрі викрила підпільну імперію заборонених речовин Голлівуду. Піднімаючись у джакузі на задньому дворі, звідки відкривався вид на гори Санта-Моніка, Меттью Перрі вимовив слова, які зрештою призвели до його смерті: «Вколи мені велику». Федеральна влада заявила, що розслідування смерті Перрі виявило широку підпільну злочинну мережу постачальників речовин, які розповсюджували велику кількість кетаміну в Лос-Анджелесі. У документах федерального суду детально описані останні місяці життя Перрі та перехід від лікування депресії та тривожності в клініці, де лікар вводив препарат і спостерігав за побічними ефектами, до залежності, яка привела його до недобросовісних лікарів і вуличних дилерів. Перрі відкрито розповідав про свої проблеми із залежністю, які виникли в минулі десятиліття, ще навіть до того, коли він грав Чендлера Бінга у серіалі «Друзі». Якщо в його життя входили заборонені речовини, він ставав залежним. Як пише видання The New York Times, коли лікарі відмовилися збільшувати дозування препарату, актор почав шукати препарат в інших місцях, доручивши це одному із підозрюваних, персональному помічнику Кеннету Івамасі, котрий познайомився з іншою обвинуваченою, дилером королевою кетаміну Джасвін Сангха. Десь в той же час лікар Сальвадор Пласенсія, який спочатку відмовив Перрі у збільшенні дозування, разом із своїм другом Марком Чавесом, ще одним медиком, придумали план збагачення. А саме, Чавес протягом місяця передавав Меттью Перрі через Пласенсію і помічника двадцять дві ампули препарату, а сам лікар актора своєю чергою у вересні мінімум сім разів передавав йому препарат та інструктував помічника, як правильно робити ін'єкції. За кетамін та послуги Пласенсії Перрі заплатив щонайменше п'ятдесят п'ять тисяч доларів. За одну ампулу препарату актор платив дві тисячі доларів, тоді як справжня його ціна дванадцять доларів за ампулу. До речі, Пласенсія й сам вводив зірці друзів кетамін. Перше це сталося на парковці біля акваріуму в Лонг-Біч. Лікар на задньому сидінні свого автомобіля ввів Перрі препарат і передав йому ще кілька ампул. Вдруге це сталося вдома в Меттью, після того, як він повернувся з лікарні, де вже отримав дозу кетаміну. Лікар прийшов у маєток актора, вколов йому велику дозу препарату, після чого Перрі застиг, не міг рухатися, говорити, а його тиск сильно підвищився. Тоді особистий помічник та лікар перенесли актора на диван і домовилися більше такі дози йому не вводити. Але при цьому останній продовжував пропонувати зірці кетамін. Вже в жовтні дві тисячі двадцять третього року актор та його помічник почали шукати додаткове джерело отримання препарату і вийшли на дилера Еріка Флемінга, який є п'ятим обвинуваченим у справі. Флемінг написав актору, що готовий надати йому кетамін по хорошій ціні, але за умови, що він отримає плату за посередництво.
Зазначається, що Флемінг пропонував Перрі кетамін, який використовують ветлікарі, як транквілізатор для тварин. Він навіть надсилав актору скріни листування з королевою кетаміну, яка запевняла, що даний препарат чудовий товар, і без нього вона б втратила свій бізнес. Однак Меттью відмовився, зазначивши, що його цікавить не маркований кетамін, а не конячі версії. Тоді дилер знайшов для актора інший препарат та продав його за сто вісімдесят доларів. Вже чотирнадцятого жовтня Перрі купив у Флемінга ще двадцять п'ять ампул за п'ять з половиною тисяч доларів. І ще п'ятсот доларів він заплатив за послуги посередника. Через десять днів дилер привіз актору чергові двадцять п'ять ампул, анестетика та льодяники з кетаміном як бонус від королеви кетаміну. За даними сі ен ен, в останні дні перед смертю акторові робили по шість-вісім ін'єкцій за день. В день загибелі Перрі отримав перший укол о восьмій тридцять ранку, потім другий через чотири години і третій ще через сорок хвилин. Останній раз актор попросив помічника дати йому дозу побільше та підготувати джакузі. Тоді Івамаса буцімто пішов у своїх справах, а коли повернувся, Меттью був уже мертвий. Помічник заховав всі шприци та ампули з кетаміном, які залишилися у будинку, та зателефонував Флемінгу. Всі дози, які отримав актор у день смерті, були товаром, яким торгувала королева Санга. У той же день жінка попросила дилера видалити листування з нею у месенджері Signal, а він у свою чергу запитав, як довго препарат виводиться з організму. До речі, з п'яти підозрюваних на співпрацю зі слідством та визнання провини пішло лише троє з фігурантів – помічник Івамаса, лікар Марк Чавес та дилер Ерік Флемінг. Натомість королева кетаміну Джасвін Санга та лікар Сальвадор Пласенсія себе винними не вважають. Ба більше, адвокати лікаря заявили, що всі ін'єкції Меттью Перрі робилися законно і згідно методичних рекомендацій. Як відомо, за результатами розтину офіційною причиною смерті зірки друзів був гострий вплив та утоплення. Лікарі для зірок. Численні лікарі та експерти розповідали про токсичні стосунки знаменитостей із препаратами. ВІП-лікування зазвичай не є найкращим лікуванням, розповів доктор Джерард Санакора, директор програми дослідження депресії Єльського університету. Лікарі теж люди, і попри те, що вони дають клятву Гіппократа, не всі її дотримуються, сказав він і додав, що лікарі можуть втратити перспективу, коли мають віп-клієнта, який обіцяє запрошення на великі вечірки або пожертвування на дослідницькі програми чи благодійні організації. Доктор Махджубі, який керує двома новими клініками в Каліфорнії, включно з однією в Лос-Анджелесі, сказав, що коли пацієнтами є знаменитості, важко дотримуватися звичних меж. Він розповів, що лікує одну неназвану знаменитість, який давав свій номер телефону на випадок надзвичайної ситуації. За його словами, після цього цей пацієнт почав постійно писати йому з проханням поновити рецепт. Він також розповів, що кетамін став улюбленим препаратом для вечірок знаменитостей, які вважають його безпечнішим чогось на кшталт тяжких заборонених речовин.
Інший лікар із Лос-Анджелеса, який керує декількома центрами знеболювання, а знеболення – це ще одна мета, з якою прописують кетамін, назвав поширення лікування кетаміном новим диким заходом. Він розповідав це анонімно, щоб відверто обговорити популярність кетаміну та детально описати нюанси стосунків між лікарями та деякими знаменитостями, свідком яких він був. За його словами, кожен хоче бути лікарем зірок, і дехто заходить так далеко, що пропонує безкоштовне лікування або закриває свою клініку для інших відвідувачів, щоб надати послуги приватного доступу. Усе це з надією, що знаменитий пацієнт опублікує інформацію про своє лікування в соціальних мережах. Є знаменитості, які переходять від лікаря до лікаря і за них воюють, додав лікар, назвавши це дивними стосунками та тривожною бізнес-моделлю. Багато з цих зірок звикли до того, що їм кажуть так, стверджує лікар. Якщо ви цього не робите, вони просто підуть до когось іншого, хто дасть їм те, що вони хочуть, каже він. Гарет Браукман, виконавчий директор Alta Centers, реабілітаційного та детоксикаційного центру в Голлівуді, каже, що коли людину оточують ті, хто постійно каже їй так, це може мати катастрофічний вплив на її життя. Близько двадцять-тридцять відсотків його пацієнтів працюють у кіноіндустрії. Він каже, що спостерігає зростання залежності від кетаміну, але воно не випереджає інші препарати, якими зазвичай зловживають, як от алкоголь чи більш тяжкі речовини. Люди часто йдуть у мистецтво через те, що вони пережили, і часто це травма, каже Браукман. Якщо додати до цього нормалізацію заборонених речовин у Лос-Анджелесі та доступ, який мають знаменитості, це ідеальний рецепт залежності, додає він. Початок нової епідемії. Простий пошук у Google за запитом «рецепт мін» видає кілька рекламних оголошень онлайн-компаній, які рекламують переваги психоделічної терапії для лікування найрізноманітніших хвороб – від депресії та тривожності до хвороби Лайма та хронічного болю. Деякі з них пропонують підписку всього за сто доларів на місяць, щоб отримати препарат. Однак є одна проблема – цей препарат не схвалений для лікування таких захворювань. Управління з контролю за якістю харчових продуктів і медикаментів в С Ш А схвалило кетамін лише для загальної анестезії, що використовується під наглядом лікаря. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Управління продовольства та медикаментів схвалило назальний спрей, виготовлений на основі кетаміну, і дозволило використовувати його для лікування депресії. За умови, що препарат поєднується з додатковою терапією та вводиться під прямим наглядом лікаря. Лікар також повинен спостерігати за пацієнтом протягом двох годин після прийому дози на наявність можливих побічних ефектів, які включають галюцинації, відчуття відриву від реальності та підвищення артеріального тиску. Але, за словами експертів, ці онлайн-клініки використали сіру зону в законодавстві, щоб продавати не за призначенням безпосередньо споживачам. Правила реклами управління продовольства та медикаментів обмежують фармацевтичні компанії, які виробляють, розповсюджують або пакують ліки, однак вони не накладають обмежень на нові стартапи, як от онлайн-клініки оздоровлення. Це дуже непроста річ, це практично лазівка, каже доктор Санакора. За два тижні до смерті Перрі управління продовольства та медикаментів попередило споживачів про використання кетаміну не за призначенням, зазначивши, що відсутність моніторингу побічних ефектів, таких як седація та дисоціація, з боку медичного працівника на місці може поставити пацієнтів під загрозу. Лікарі та експерти кажуть, що цей ринок почав процвітати під час пандемії, коли поширювалися клініки телемедицини та лікування вдома. Лікар, що спеціалізується на знеболювальних препаратах, який говорив на умовах анонімності, сказав, що деякі з цих компаній влаштовані таким чином, що їм невигідно, щоб люди одужували. Натомість вони пропонують підписку на рецепти, що сприяє постійному надходженню грошей. Це вийшло з-під контролю, зазначив він. Доктор Санакора, який вивчав і досліджував, як кетамін можна використовувати для лікування депресії, каже, що існує багато доказів ефективності препарату. Наразі тривають випробування, які перевіряють переваги лікування кетаміном для стійкої до лікування депресії. Але досі невідомо, як саме це працює. Так само, як і потенційні ризики, такі як судоми та смерть. Доктор Санакора каже, що наразі не ясно, чи зросла кількість випадків передозування кетаміном, оскільки федеральний уряд не відстежує випадки смерті, пов'язані з кетаміном, як це роблять у випадку передозування тяжких заборонених речовин. Іноді на наявність цього препарату навіть не перевіряють під час розтину. Ми дійсно багато чого не знаємо, сказав він. Керівниця адміністрації з боротьби з забороненими речовинами Енн Мілграм сказала, що вони відстежують лікарів, які зловживають призначенням цих ліків або призначають їх, коли в цьому немає необхідності. У розмові з сі бі ес News вона порівняла кетамін та його роль у справі Перрі з початком епідемії у США. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Наразі це все. Підписуйтесь, ставте лайки та підтримуйте канал фінансово, а також долучайтеся до збору на зе ес у.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.